Один із наших предків, архієпископ Павло Суботовський, він під кінець свого життя заповів дванадцять тисяч рублів. От, і заповітом побудувати храм, цегляний храм в своєму селі. От цей храм ви бачите зараз.
Отець Анатолій служить священником у Воскресенському храмі села Зазим'я понад тридцять років. Історію своєї церкви, якій майже сто шістдесят років, знає не лише з переказів старожилів, а з архівних документів, які знайшов у храмі. Церква пережила буремні часи радянщини, заборони церков та їх руйнування. У тисяча дев'ятсот двадцятому році будівлю Воскресенського храму також частково зруйнували.
У двадцять четвертому році храм відбудувався і відновив свою службу. По чому це ми бачимо? Наприклад, в Мінеї, в тій же самій Мінеї, септембрій, тринадцяте число, на полях було написано: «В сей день был наново освящен храм в селе Зазим'я после событий двадцатого года».
Також у стінах храму отець Анатолій знайшов Євангеліє, датоване тисяча шістсот дев'яносто сьомим роком, старовинну літературу, предмети літургії до радянських років та верхній богослужбовий одяг священника, ризи, ймовірно, ще царських часів.
Богослужбове облачення священника. Бачите, воно вже таке затерте, от, і воно таке з такої добротної тканини, е, такі галуни, бачите, такі, скоріше всього, це якісь дорогоцінні нитки, золото, можливо, покрой і вишивка, видно, така професійна. В радянський час професійних майстерень не було, насправді. Тобто, фактично, ну, більше ста років цьому обличчі.
Тож із знайдених експонатів отець Анатолій вирішив створити у храмі музей. Він відкрився нещодавно. У планах священника регулярно влаштовувати експозиції, зокрема на тему переслідування християн за віру, вандалізму церковного начиння.
Це видно, що це була ікона, але вона була більша. Але в радянський час це був стіл, звичайний обідній стіл. Просто стіл в ризниці стоїть, ну і коли, ну, коли прибирав я, наприклад, да, там, пилюку, там, подивлюся, там, що під столом може якесь сміття, я знімаю, значить, зверху покривало, дивлюсь, там щось, якась фарба. Я починаю більше відкривати, дивлюсь, то це ж ікона.
Окрім функціонування музею та традиційних богослужінь, храм активно допомагає переселенцям та нашим захисникам як духовно, так і матеріально.
Приймаємо участь у зборах, у зборах, фінансових зборах на реби, на дрони. Ну, плюс гуманітарні різні такі проекти буває, ми постійно прихожани приносять якісь там продукти, всі панахиди, великі панахиди ми збираємо, відвозимо або на госпіталь передаємо біженцям, В П О. Українці, як можуть, так і допомагають, ми теж саме не стоїмо в стороні.